Добрий ранок, малятка! Сьогодні я прочитаю вам казочку, яка називається «Троє поросят». Жили собі троє поросят, троє братів – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Цілісіньке літо вони гралися і пустували. Аж ось настала осінь. Час було подумати про теплу і надійну оселю. Збудуймо міцний дім і будемо зимувати разом під одним теплим дахом, запропонував якось Наф-Наф братам. Але поросятам не хотілося братися до роботи. Вони казали: встигнемо, до зими ще далеко. Тоді я буду будувати сам, сказав Наф-Наф і взявся тягати каміння та місити глину. Щодня ставало дедалі холодніше, але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф усе гралися та пустували. І тільки коли калюжі вранці стали вкриватися кригою, ледачі брати взялися за роботу. Ніф-Ніф зробив собі хату із соломи. Нуф-Нуф побудував оселю з гілок і дощок. І обидва брати були дуже задоволені собою. Пішли до Наф-Нафа. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф розвеселилися, коли побачили, який міцний дім будує Наф-Наф. Кого це ти боїшся? Кричали вони в один голос. Невже вовка? У нашому лісі вовків немає. Але Наф-Наф не звертав на братів уваги, а й далі мурував стіну свого будиночка. Тоді Ніф-Ніф і Нуф-Нуф пішли гуляти. Дорогою вони так галасували, що розбудили вовка, який спав під деревом. Побачивши злого голодного вовка, поросята перелякано заверещали і кинулися на втікача. Ніф-Ніф замкнувся у своїй солом'яній хатині. Вовк став щосили дмухати на його оселю. Хата розлетілася на соломинки, і бідолашний Ніф-Ніф побіг до Нуф-Нуфа, чия хатка з дощок була міцнішою. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ану, відчиніть двері, бо я так дмухну, що весь дім розлетиться. І вовк узявся дути. Хатка похилилася, стіни задрижали. Вовк дмухнув ще сильніше. Хатка захиталася і розвалилася. Ледь живі зі страху, поросята помчалися до Наф-Нафа у його міцний кам'яний будиночок. Наф-Наф швидко зачинив за ними двері. Йому нічого було боятися у своїй оселі.
Вовк дмухнув щосили, але жоден камінчик не зрушив з місця. Аж тут вовк помітив на даху великий димар. Він заліз на дах і став спускатися через димар. А на вогні в цей час стояв казан з окропом. Вовк шубовсь у нього, завив від болю, вискочив із димаря і утік до лісу. А троє поросят відтоді стали дружно жити разом під одним дахом. Яка гарна та повчальна казка. Дітки, хто з трьох поросяток вам найбільше сподобався? А чому? Сьогодні ми з вами зліпимо з пластиліну героїв нашої казочки.